Ну і ще про палестинок.
Про палестинок пригадую, вчора була інформація про цю палестинку, колишню нібито порнозірку, так, яка підтримала ХАМАС. І от американський журнал Playboy сьогодні повідомив, що припинив співпрацю з американською порнозіркою ліванського походження Мією Халіфою. Причиною стали публікації Мії в соціальних мережах, де вона на підтримку нападу Хамаса на Ізраїль повідомляє The Times of Israel таке. Протягом останніх кількох днів Мія робила огидні та осудливі коментарі, вихваляючи напади Хамас на Ізраїль і вбивства невинних чоловіків, жінок і дітей. Це йдеться в заяві редакції цього журналу. У своїх публікаціях колишня порноактриса, зокрема, закликала борців за свободу Палестини в лапках знімати штурм будівель горизонтально. Міа Халіфа народилася 10 лютого 1993 року в столиці Лівану Бейруті. У 2000 році її сім'я перебралася до Сполучених Штатів. Вона розпочала свою кар'єру в порноіндустрії в жовтні 2014-го.